Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Угорщина підтвердила заяву ер пе це про передачу полонених українців. То ем зе ес України дев'ятого червня запросили тимчасового повіреного України для предметної розмови щодо ситуації з полоненими в Угорщині, доповіли уже і головнокомандувачу. Про це в коментарі двадцять четвертому каналу доповів речник міністра закордонних справ Олег Ніколенко. Україна просить забезпечити доступ до своїх громадян. Ніколенко зазначив, що спочатку у ЗМІ, а згодом і на рівні публічних заяв угорських посадовців з'явилася інформація про передачу Росії Угорщині українських військовополонених. Звільнення українських військовополонених – це завжди гарна новина. Україна в співпраці із міжнародними партнерами активно працює, аби повернути всіх наших захисників додому, зауважив речник ем зе ес. За його словами, водночас український уряд не поінформував про відповідні перемовини між угорською та російською сторонами. Із публічних заяв віце-прем'єр-міністра Угорщини ми дізналися, що Росія передала Будапешту одинадцять українців угорського походження. До ем зе ес України сьогодні було запрошено тимчасово повіреного Угорщини для предметної розмови, заявив Ніколенко. Він додав, що українська сторона передала звернення надати детальну інформацію про своїх громадян, невідкладно забезпечити у них доступ для українського консула, аби ознайомитися із їхнім станом здоров'я та надати їм консульську допомогу. Під час зустрічі окремо наголосили на необхідності координації взаємодії із таким чутливих питань, як звільнення військовополонених, підсумував речник ем зе ес. Нагадаємо, ЗМІ з посиланням на власні джерела нещодавно повідомили, що ер пе це планує передати частину полонених українців Угорщині. Співробітник видання зазначив, що це рішення не узгоджували з Україною. Голова ер пе це Кирило Гундяєв збирався передати щонайменше одинадцять українських військовополонених. Так, Росія вкотре планувала актуалізувати уявні проблеми нібито закарпатського сепаратизму. У четвер, восьмого червня, прес-служба ер пе це повідомила, що передача Угорщині групи українських військовополонених із Закарпаття відбулася нібито на прохання Будапешта. Представник ГУР Андрій Юсов зазначив, що Україна перевіряє це повідомлення. Зокрема, ем зе ес зв'язалося з угорськими дипломатами. Водночас Юсов зауважив, що розвідка мала інформацію про і пе ес о, яку готували російські спецслужби за участі ер пе це. Її мета полягала у відновленні репутації та піднятті іміджу на території Європейського Союзу. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.